Коли страх самотності активується, він може призводити до того, що людина починає контролювати партнера, тому що боїться його втратити і готова навіть йти на поступки і терпіти неприємні ситуації, аби тільки уникнути відчуття самотності. Таким чином, підсвідомо людина намагається зберегти психологічну стабільність, навіть якщо це не сприяє емоційному благополуччю людини. Страх самотності може також проявлятися через ревнощі або схильності до тривоги, оскільки будь-яка загроза стосункам активує пам'ять про почуття небезпеки та покинутості. Таким чином, людина, яка хоче зберегти контроль і відчуття близькості з партнером, аби уникнути неприємного досвіду, керується установками, що глибоко закарбовані у підсвідомості. На рівні психосоматики ці процеси також можуть проявлятися фізичними симптомами, наприклад, через м'язову напругу, болі в грудях або підвищену тривожність, що є реакцією тіла на емоційне навантаження.